Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. От роблю важливу паперову роботу задля деокупації українських церков Донеччини. І от в чому? В пошукачі, так, на Макбуці <laughs> вперше побачив, що <laughs> комаха повзає там у фоновому режимі. Це ж треба. От, і той. І відповідно комаха — це bug, так, англійською. От, то bug, як у коді у програмістів. Он повзе bug. <laughs> Ой, прикольно. Он зник, будь ласка. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.